Пернаті, як і люди, гинуть внаслідок бойових дій, змушені тікати з насиджених місць, втрачають потомство. Сховатись їм від обстрілів ніде, укриттів, які б захищали від ракет чи снарядів, птахи не мають. Але наші воїни не проходять повз поранених крилатих, рятують, годують та передають волонтерам.
Вони не можуть пройти повз безпорадну тварину, і ну, вони проявляють людяність, нормальну людяність.
Вероніка Канькова – зооволонтерка. Спочатку опікувалась папугами, але війна внесла свої корективи, і жінка стала допомагати хижим птахам. Розповідає, що крилатих з фронту їй привозять кілька разів на місяць. Серед підопічних Вероніки сич домовий, якого бійці знайшли на Авдіївському напрямку.
Його, скоріш за все, вдарило автівкою, тому що в нього удар по всій правій частині тіла, в нього струс мозку з правої сторони, перелам каракоїда – це кістка специфічна у птахів і у деяких інших тварин, яка кріпить крило до грудини. І перелам правої гомілки.
Поранені хижі птахи потребують особливого піклування. Їх треба відпоювати ліками, забезпечити належним харчуванням, місцем для перебування. Домашнім улюбленцем сич або сокіл стати не можуть. Це забороняє наше законодавство. До того ж, людей вони не сприймають, можуть навіть завдати шкоди.
Тут і специфіка харчування, то, то їх треба годувати гризунами та комахами. Це далеко не всім підходить, а чи на інших кормах вони довго не живуть. По-друге, це дуже специфічно у поведінці птахи, тому що вони нічні переважно, тобто це активність вночі, це звуки, це рухи і так далі. І вони не контактні.
Після одужання цей сич поїде жити до реабілітаційного центру. А ось у іншого підопічного пані Вероніки, канюка Гільзи, є всі шанси повернутися у природні середовище.
В неї ентерит, трихомоноз і черепно-мозкова травма. І під питанням ще теж перелам каракоїда, тобто її збила автівка, скоріш за все. І деякий час вона провела у безпорадному стані. Прогноз сприятливий. Ну, ми сподіваємося, якщо теж черепно-мозкова травма не дасть ускладнень, то теоретично її можна буде потім випустити.
Вилікувати одного такого птаха коштує до десяти тисяч гривень. Всі процедури відбуваються за пожертви небайдужих.
Це є небайдужа спільнота, яка допомагає, незважаючи на те, що і, звісно, що інші збори, армійські є і так далі, але все одно продовжують підтримувати лікування птахів.
Це саме той випадок, коли важлива кожна гривня. Тож, якщо і ви хочете допомогти порятунку птахів, шукайте інформацію про збори на сторінці Вероніки Канькової у Фейсбуці.